Друзі, усім добрий вечір! І за традицією на вас чекає вечірній огляд моїх крутезних новинок ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів і ексклюзивних і унікальних іграшок ручної роботи від кращих майстрів із Дніпра та України. І так, локаційно мій островочок знаходиться в торговому центрі на Пастера шість А, в центрі ЗАО між Сільпо та Фокстрот. другого квітня будемо святкувати вже чотири роки, як я вирішила, прийняла рішення вийти в форматі офлайн з гарними і ексклюзивними речами, які створювала сама. А потім вже підключилися всі мої знайомі з своїми авторськими виробами. Тому на сьогоднішній день на островочку ви можете обрати будь-які речі на різний смак та бюджет. Погляньте, є ексклюзивні гарні косметички, різні магнітики, унікальні мотанки ручної роботи, багато цікавих в'язаних іграшок від маленьких, середніх до великих. Погляньте, є ось такі парні експонати, да? Є ось такі ляльки-трансформери, є іграшки з такими е, штуками, щоб їздити, як маленькі іграшки, машинки, ось такі совенята, є ось така величезна змійка. Далі вироби з бісеру, це різноманітні браслети, ось такі намиста, чокери, селяночки, гердани та сережки. Ось тут ось такі крутезні, погляньте, в'язані іграшки від майстрині Оксаночки. Тому ви можете приходити і обирати ось таку красу, погляньте. Вона створює на різний смак та розмір. Ось такі величезні красені. Далі є розкішна колекція футболочок з машинною вишивкою. Вони є в різних кольорах, в різних розмірах. Є дитяча лінія, підліткова і доросла. Далі ваші улюблені прапори, найкраща якість у Дніпрі. Далі футболки з принтами, теж на різний смак, розмір та колір. Ексклюзивна колекція яскравих вишиваночок. Є наше виробництво у Дніпрі, є колекція із заходу України. Далі є ось такі військові формати з машинною вишивкою у форматі убаксів та поло. Далі є ось такі дуже красиві вироби, залишаються трішечки тільники. І є ось такі ексклюзивні футболочки з цікавими принтами, які ви можете приходити обирати в форматі офлайн або замовляти онлайн, тому що працюю з пересилкою по всій Україні з нашими виробами. Далі у мене є ось такі ексклюзивні капелюшки, шию ось такі гарні рушники з натурального льону. Далі є колекційні дитячі сукні, маленькі прапори, є у мене ось такі ексклюзивні сукні для маленьких діточок і в'язані комірці, резиночки, аксесуари, які теж ви можете обирати або замовляти на повторі в будь-яких кольорах. Ось так от виглядає островочок з цієї сторони. Тут ви можете побачити ще ось такі ексклюзивні шопери і наші трендові папайки, які ми створюємо у Дніпрі. Далі пов'язочки для волосся, обручі. Нагадаю, що в мене є колекційні корсети в оренду, віночки теж є в оренду, є продаж. І Колекційні сукні, ось так от вечірні, святкові, які доступні теж в оренду, або ви можете їх придбати на якусь свою святкову подію. І ось такі лялечки, ось такі реборни, погляньте, які ви теж можете обирати, поки є можливість у вас їх купити тут і зараз у форматі офлайн. Погляньте, ось такі дівчатка-хлоп'ята, максимально схожі на діточок, тому їх дуже полюбляють брати як собі, так і на подарунки діткам та дорослим. Ось, а я працювала сьогодні для вас цілий день, з утра до вечора. Всім щиро дякую, хто завітав, всім щиро дякую, хто що придбав. Дуже приємно, що були покупці, які ще місяць-два тому щось купували, потім приходили і замовляли у тих майстрів, з якими я раніше працювала у форматі суборенди з в'язаними іграшками. Тобто люди пам'ятають і приходять, дозамовляють у тих самих майстрів якісь іграшки, які вони тоді придивилися, потім їх купували, і тепер їм потрібно на повторі. Тому я говорю, що формати онлайн і офлайн кожен по-своєму цінується і актуальні. Тому на, в цьому форматі до тридцять першого березня я працюю з майстрами, а потім міняю формат і буду виходити так само сюди ж, але трішечки рідше, тому що зараз дуже багато іде швейної роботи у майстерні, її більше, ніж тут у мене в форматі офлайн, тому я буду більше часу проводити в домашніх швейних своїх просторах, а сюди буду виходити плюс-мінус раз на тиждень, для того, щоб все ж таки у вас була можливість обирати, приміряти всі вироби наші тут і зараз у форматі офлайн. Акцентом у мене будуть все ж таки вишиваночки і будуть наші колекційні футболки з вишивки та принтами. Тому, хто що хотів, придивляйтеся, у вас ще є можливість двадцять восьмого та тридцять першого березня прийти сюди впродовж всього дня, працюю з одинадцятої до дев'ятнадцятої, і обрати від одягу до аксесуарів все, що є в наявності. Тому запрошую, чекаю. А хто планує щось шити, перешивати, то залюбки пишіть, з радістю зроблю все швидко, якісно, але в порядку черги, тому що вона вже існує. І за що я вам щиро вдячна. А з вами була я, Svetlana, дизайнер-технолог суконь і аксесуарів ручної роботи, які створюю багато років з любов'ю до кожного стібочка. Тому всім щиро дякую за підписки, коментарі, покупки і ваші цікаві індивідуальні замовлення. Прощаюся з вами до двадцять восьмого березня в цьому ж самому режимі з одинадцятої до дев'ятнадцятої. На все добре, обіймаю і па-па!